Підбір волотистих гортензій ось на Миколайчика дівчинка робить свій подарунок. Е, обрала три сорти моєї улюбленої серії Living. Виявляється, не тільки я її полюбляю. І так, саджанець в півлітрових горщиках, три штучки, це вже попадає під акцію, мінус п'ять відсотків від вартості. Е, Royal Flower – це ранній сорт, дуже гарненький, червоніючий. Всі сорти серії Living прямо стоячі, не потребуючи підв'язки при умові гарної обрізочки. Дивіться, скільки тут хватить вам і вирізати, і наживцювати, і мати гарний кущик. Royal Flower, королівська квітка. Слідуючий сорт, а, де ж це я підписала? Candy Love. Він був як Summer Love, тепер він змінив назву. Ось такі, дивіться, які гарні. Ось півлітровий горщик Candy Love. І красуня Pink and Rose. Pink and Rose. Ось такі пагони. Обріжете низенько. Вона вже в цьому році навіть деякі в півлітрових горщиках квітували. Дуже гарна гортензія. А ви можете замовити за номером вайбера, пишіть мені, підберу вам і саджанці, допоможу, допоможу з вибором. Чудові рослини, які дуже вдячно квітують деякі сорти до ста п'ятдесяти днів. Всім гарних квітничків. Чекаю на ваші замовлення.